Так, і зараз остання вправа, але не на сьогодні, то просто я знімаю, щоб потім показати моєму тренеру, і він мені показав, правильно роблю чи я чи ні, і заодно вам, щоб на YouTube було. То я роблю один круг, серію вправ, які я маю потім 2 хвилини віддихнути чи 3.
І
ще один такий круг, весь, всі ті вправи, що я вам продемонстрував. І так шість кругів, шість підходів. Всі оті вправи по 1,5 хвилини, то от буде одна тренування на день. Я от ще, зараз лишилася одна вправа. Я вже спотів так конкретно, а що то ще така спеціальна футболка, як для велосипедистів, що там, коротше, вологу воно дає, коротше, капітально. Що в ній потієш і потім можна викручувати. О. Так, що то я маю? Ага, бокс. Коротше, тепер, ну, як ви зрозуміли, друзі, баклажки то я роблю, але тренер сказав, що мають бути гантелі. А так як я є вдома і гантелей в мене нема, ну, то виходимо з того, що є. Як то гетто воркаут. В гетто бідні люди, вони не мають гроші на фітнес-тренерів, на фітнес-клуби, на тренажери, вони качаються від лавочок, від турніків, від підручних матеріалів. Ото моє гетто воркаут. Отаке, Поїхали.
Так. Пішли.
Раз, пішли. Бокс. І 1,5 хвилини маю так робити. Ну, я не знаю, чи я 1,5 хвилини так зроблю. Трошки так, чекай. Хай успокоїмося. Поїхали, трошки буде повільніше. Бо вже оті м'язи вже далі не йдуть. Тому буду як получиться. Ой, курва, я більше віддихаю, ніж роблю. Спокойствие. Ой, чекай. Короче, начиналося все так класно. А чим дальше в лес, тим більше дров. Тим важчі бутилки чомусь стають. Якби то було Балтика дев'ятка в них, кожен глоток і зробив, Глоток і зробив.
Всьо.
То, ну так як я ще болтав, то я ще дороблю.
Ох, коротше, тяжело. От, коротше, я продемонстрував один круг від першої вправи до теперішньої. То скільки я зробив? Оту вправу раз, потім, що то я зробив? Підйом друга, на біцепс третя,
Руль і п'ята.
руль четверта І бокс п'ята. Коротше, п'ять вправ по 1,5 хвилини. Зараз 3 хвилини віддихаю. Ну, я вже слідуючі підходи не буду вам знімати, тому що то буде по кругу то саме і 1,5 години зйомок, то воно мені займе, ну, надоїсть вам дивитися. От, я продемонстрував, типа, отак, як я тренуюся поки що. Далі пізніше він мені може буде давати інші вправи. От, так що такі справи. Дуже хороший тренер, дуже рекомендую. От, він мене тренує і поки що так. То він професійний боксер і мене та якби тренує в такому в стилі боксу, але як то, прилаштованому до інвалідної коляски. Звичайно, всі ті вправи має робити людина на ногах, з гантельками і в шустрому ритмі. Але так як я інвалід в колясці, то хоча б, ну, я підлаштував, ну, він мені пояснив, що треба робити, а я вже підлаштовую під свій стан, як я то можу робити. От, так що отакі справи. Буду тренуватися так, як тренуються боксери. Ну, але з баклажками, а не з гантельками. І, як то кажуть, ну, мету маю таку: схуднути, бо то ще все, то ходить дієта. Хочу схуднути і привести себе в більш-менш такий нормальний стан. О, трудовий мозоль, щоб зійшов. От такі, не знаю. Далі буде. Буду вам знімати все, як происходить моя тренування.